Всім привіт! Готовлю я сушарку вже собі. Попередні <clears throat> два, два заходи висушили людям. Якраз Юрчик приїхав на вихідні. Кажу, я був на роботі. Ночі я вставав, звісно. А так кажу, Юрчик, давай, типа, мішай, підкидай, наблюдай, контролюй. Як, що, до чого, дивись, заработаєш. Ну, Юрчик работав, заработав. Я йому заплатив за це, що він субота, день сушив, неділя е, півдня сушив. І суботу ночі вставав там за два рази. І неділю, неділю ночі під утро теж два рази встав. Ну і що ми повигружали, другу партію загрузили. загрузили. За це все він заробив дві тисячі. Я вважаю, непогано. Так що, і хороший плюс йому до учоби. А зараз, що зараз? Я виставив два чана. Один чан треба буде отой м, заварити. Тріщинка трохи є. Тут була клубніка. Я його розкопав, викопав, коротше, повитягував звідти клубніку. І переніс клубніку сюди. Під агроволокно, купив таке агроволокно, сразу з цим, з отворами. Посадив один рядочок клубніки. Це той, що була, що була тут. Посадив його сюди. А наступний там каплю кинув. От вона. А слідуючий рядок, це ми закажемо там вальони, закажемо п'ятнадцять ремонтантної. Це якась така, що там родить там пару раз на рік і два рази на рік чи що. І п'ятнадцять якоїсь іншої. Таку грядку зробив п'ятнадцять метрів. Тут підключиться, це я прижав. Тут підключиться буде е, полив. Сюди встановлю, побачу. Або там, або тут. Поставлю, у мене колесо таке здорове є. Сделаю його типа басейна. Е, такий здоровий, низ залью, забетонірую. І там буде підключатися капля. Сюди буде йти капля, звідси буде набиратися теж на огородину. Отут такі рядом є. Щоб, щоб поливати тут буде завжди там помідори, перець, огірки, отаке грядка, щоб ближче до цього. Тут може таких на другий рік половину цього менше картошки зробимо. Оце колесо. Низ його, звісно, треба буде якось зашити, залити, вивезти, зробити краник. І буде стояти там, буде на полів. Така мисля. Гарбузики, які на кашу вродили. <clears throat> Так. А зараз я набираю, тому що сьогодні починаємо молотити. Набираю води.
І тут удобно мені буде. Помив на сушку, помив на сушку. Ще в мене така є думка обшити її, обшити з цього краю і сюди, тому що вітер гуляє через неї сильно. І дуже-дуже, коротше, це теж мінус, бо сохне трошки довше. Уже собі подумовую, треба було, хоча це для мене там якихось день роботи. <laughs> Допустим, ці стовпчики зробити її більшу. Пустить хоча б на, на метр сюди, тут де шланга йде. Щоб був запас, чи мішки складати, чи що, я щось так не подумав. На півтора листа зробив, треба було робити на два листа. Але тоді уклон би був би геть аж тут нижчий. Ну, нічого, все, все приходить з опитом, не все сразу. Так, будемо починати. Хай вода набирається. Зараз готовлю трактор. Будемо їхати. Сьогодні буде голе і данка полька. Так, я приготовив, зробив таку перегородку. Доску посередині, тому що буде два сорта. Буде данка полька, де більше його, і буде голе. Те шкарлупа і те без шкарлупи. Так що, а сушити треба і те, і те. Так що, не знаю, коротше, буду якось зробив так. Побачимо. Побачимо, скільки голого, ні, то передвину ще туди. Коротше, наче все. Все, йду поїм, бо потім, потім не знаю, не знаю коли. Так, все. Я собрався, виїхав, все вроді взяв, а за мішки забув. <laughs> Бігом назад вернувся, взяв мішки. Їдемо молотить. Цей рік амброзія. Капець. Це десь тут гарбузи. Ну це, це не мій город. Мій отам наверху. На камеру не передає. М'ячики такі жовті.
Так, змолотили ми цей город. Гарно вибилось. Потерь немає. З цього города вийшло два з половиною мішка. Ну, тяжоле воно капець. Саньок прочищає бункер сепарації. І зараз їдемо. Їдемо на слідуючий. Нема кого знімати у мене, нема оператора. Погано, може буду біля хати, то я дам Тані. Нехай Таня поснімає. Ну, кіло посадили, може кіло не посадили. Вийшло два з половиною мішка. Зараз позвоню людям, скажу, хай, якщо треба, хай приходять, забирають коровам. Так, в ближайшее время у мене контент буде тільки такий. Слідуюче це гарбузи. Данка полька, зараз переїжджаємо сюди. Так, стали ми молотити, пройшли два круга. Один круг мішок, насіння отаке. Данка полька. Велике, жирне, з характерним таким великим кантом кругом. Ну, непогане. І вимолочується теж, ну, десь одна є, друга є. Непогано. Так, заїжджаємо на слідуючий город. Тут у нас е, теж данка полька. Теж данка полька. Фу, будемо починати тут. Заскочив я на минуту додому, кажу Тані, зроби типа Сані чай, а я мені каву, перекурим трохи і почнемо далі. Підходжу, а тут таке добро лежить. Отака прелість, отака прелість. <laughs> А ну давай, побежали, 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 побежали. <laughs> Ух. Після мене у доці всі грязні бодіки. <laughs> Ничего страшного, ничего страшного, постирається.
Так, перейшли ми на цей город біля хати, взяли десять мішків, думаю, ну ладно, голого ми намолотили, да, голе два з половиною мішка з сімнадцяти соток, геть галяк. Ну, я на більше не розчитував, тому що там посхожість херова була. А от перейшли на данку польку, прекрасно. Пішов ще мішки взяв, бо взяв з собою десяток, там два з половиною, там три з половиною, тут уже п'ять і вже все, типа, немає. Це українка, ще, ще ми до неї дійдемо. А це геть так біля часничка. Неплохо. Це ці з-під сахара. Так, ми домолочуємо, нам ще осталося тут під краєм пройти. І там ще чуть-чуть. Получається, тут десять, десять десь, десять-тринадцять сотих було. Даже це болгарка, болгарка, тьфу, данка полька. Геть, геть непогано. Насіння все таке. Щас покажу. Десь є, трошки випадає, тому що я кидаю, на, накидаю отакі сімечки здорові, м'ясисті, з характерним таким здоровим кантом. І всередині наповнені прекрасно. Ладно, домолачуємо. Я чувствую, що я десь до часов дванадцяти буду. Мені ще його треба мить, сушарку запускати. Короче, роботи, роботи. Так, все, закончили ми. чотири часа молотили, всього получилося. А ну так, так тікток-експерти, хто там ще де це відео буде в тіктоці, в ютубі, посчитайте, скільки шпілька буде мати грошей. Оце бистро, блядь, посчитають. тринадцять мішків, ага, там сохнеться стільки, то стільки, то стільки, а він продає через інтернет. А то, що, блядь, стільки наробишся біля нього, це ніхто, <laughs> ніхто не бачить і ніхто не считає. Ладно, буду я щас, щас приїхав, буду розтопляти сушку, буду щас його мить. Ще часа два. Блядь, я ляжу спать, мабуть, не знаю. <clears throat> А може і не ляжу. Ладно, приступаємо. Так, кажу, оце вечірня в мене буде романтика. Сушку розтопив. Уже на оборотах работає. Тут води набираю. Зараз перемию його. А тут теж. Це в нас голе. Голе насіння. Ну тут попадає таке, тому що комбайн молотив, типа, перед цим е, таке насіння і зато виходить. А в основному воно таке зеленувате. Е, є, звісно, жмих. Е, буду його промивати, щоб від жмиха не було привкусу, тому що я його буду так продавати. Здавати я його не буду. Ну да, це виходить із сімнадцяти соток два з половиною мішка. Слабо, слабо, там і посходило слабо. Ну, не вважаючи того, посіяли кіло, вийшло стільки, думаю, нормально.
Так що приступаю. Зараз буду мить, носить, работать. А ти потім,
Знімаю Юру, бо він сказав, щоб його зняти.
щоб його зняти, дорого.
<laughs> То я йому принесла этот.
<laughs> Короче, приготовила Таня.
Воно, каже, виглядає, може, непонятно як. В общем, це баклажанчик обжарений, перець болгарський обжарений і заправлено спеціальним соусом. Рецепт скидала в інстаграмі. Чи треба повторяти в Ютубі, чи ні?
Я не знаю, може, в описанні, типа, оставим.
Ой, господи, помилуй.
Ну, короче, Таня каже, типа, візьми попробуй.
Ну, в общем.
Мені ще там пару мішків осталося домити.
А, да, я... То Юра прям вже на інстаграм мені пробував, то, коротше, пішла, порція пішла, треба більше брати.
Офігенно вообще. А я не пам'ятаю, чи я... Короче, насіння голе висипав. Ой, я не знаю, що воно буде.
Да.
Його прийдеться.
Потрібно буде. Ну, ні, подожди, якщо б ми здавали його просто, то да.
Короче, воно коли висохне.
А якщо ми людям будемо продавати, тоді, звісно, треба все це якось вибирати.
Да, а ну, покажи.
Ого, тебе повертаю.
Поверни кадр, пожалуйста.
На, що?
І я, короче, коли воно буде, коли вже висохне, то я думаю, сітку з кроваті оту таку, що гойдається.
Угу.
І його на сітку більша частина чіпси має залишитися, бо вона типа крупна. А те, що мелке, те, що мелке оставиться, я не знаю, будемо зимою якось отаку, типа, на стіл, на кучки і насіння.
Не продав. Я тобі їсти дала. Перебрати. Як ото, як, ето, як гречку. На стол? А що, кстати, да.
Ні.
Артуру надо задання. Це ж їм треба таке <laughs> задання.
Побачимо, побачимо, хай воно висохне, як воно буде.
Скажемо: "Артур, вибирай насіння". Прикинь.
Може, воно типа перевіється.
О, Юра, а сьогодні Артур перекинув опять ото пенальчик, там, де вона була щіточка, ото що ноутбук чистить, поняв, синенька така.
Угу. Ну.
Дивлюся на абета сьогодні.
Порізано?
Да, і ножнички маленькі лежать, це він її стриг.
Класна штука.
Да.
Да.
Я так поняла, можна мені ложку попробувати і, і, і віддавати тобі. Та ладно, я завтра ще приготую.
Офігенно.
Я там ще один.
Чесничок який, ух.
Я, ну, наш же. Я ще один там на- нагляділа. Я, наверное, оце так його.
На, бо я з'їм.
То їж, що ти, господи, налякав. Я ж не раз в год готовлю, як деякі думають. <laughs>
Так, ранок наступного дня. Я ночі не так часто вставав, бо, бо собі сушу я не спішу. Це коли я людям сушу, то я там, да, встаю кожний час, підкидаю, мішаю, щоб швидше висохло. А собі то я таке там до дванадцяти работав, в три встав, в п'ять встав, підкинув, помішав та й все. Ну, зараз днем буде сохнути, я не спішу. Оце там, дивлюся, в Тіктокі багато советчиків таких, оце знімаєш, там показуєш, як зробив. Ой, та я собі таку зробив, я собі таку зробив. А в мене за стільки часу сохне. Я попередній раз сушив, то сімнадцять мішків у мене висохло там за тридцять два часа. Щось там тридцять-тридцять два часа. Ну да, слой був товстий, почти двадцять сантиметрів. Дров по дровах, ну якщо ось то так набирати на оберемок, на руку, то десь десять-п'ятнадцять таких оберемків пішло.
Ну, це якщо тачка в мене така є, це десь дві тачки. Це небагато, і це пішло то сосна, таке трухле. Ну, я кажу, <laughs> хай робить хто яку хоче. Я, блін, я зробив, виходячи з того, що в мене було, у мене тут максимум пішло дев'ятсот мотор, е, улітка оця, тисяча труба і профільні ці труби. Ну, грубо говоря, десь на около трьох тисяч, не більше. Ну, вона працює, ну да, довго. Ну, блін, на сонці, якщо я даже сімнадцять мішків висушив тут там за тридцять два часа, на сонці даже ще за шістдесят часов не, вис... не висушиш його. Так що зробив з того, що було. <laughs> Зробив з того, що було, вона працює. Ем, да, може в когось там швидше, хтось ще газом підтоплює. У мене є там внизу окошечко. На всякий случай я його залишав. Я його замурував, зараз я бачу, де воно. Но, блін, я не бачу смисла сюди ще й газ пхать. Воно дорого буде. А так собі дровами закидав, воно там заложив, щоб не валило туди плам'я. Там жар держиться, температуру держить десь п'ятдесят п'ять градусів. Бо коли на здачу людям, то я, буває, там на сімдесят наганяю. А так сорок п'ять-п'ятдесят п'ять градусів і воно нормально держить. І це, тому що я його потім це ж насіння звідси беру і теж продаю. Людям на посадку, собі ж сажу. Оце все, що у нас посаджено, це було сушено на цій же ж сушці. І сюди ж було, коротше, і я людям продавав і собі ж садив. А це голе. <laughs> Я вже не радий, що я його посадив. Ну, ладно, побачимо. На наступний рік, якщо посадю, то чуть-чуть, щоб руками вибирати, бо комбайном це взагалі жесть.
Всім привіт! Оце, знаєте, мені Юра дає телефон і каже, поучаствуй. Розкажи щось.
Бо в мене все при...
Да ти ж за що ти знімав? Я ж не можу так просто вклинилась.
Я за що я можу знімати? За гарбузи.
За гарбузи? Да. Так ти ж мене вчора я тобі трошки знімала. От, от этой теми, да? Ми зараз виїжджаємо в Звенигородку вдвох. Це для нас величезна рідкість. Зараз тютірочка прийшла, тиждень вона в нас не була, бо вона свої справи були, то їздила до дітей в Київ. А я говорю, інтересно, тетя Іра, мала не забуде вас? Ну, діти ж малі, знаєте, у них там пам'ять. Это. А мала така дивиться на неї, дивиться, а потім така о, о, носом пос- пошмигала. І это, тетя Іра, їжджай, їжджай, все нормально. Я покормила і смесь приготувала теж. О, сьогодні ночі, що вона нам співала? Кричить, я в інстаграмі виставляла. Е, е, щось там такі якісь у неї співи пішли.
Ні, кричить в плані не кричить, що кричить.
Не плаче, а от розмовляє, ну криком. Этот, то така ж собі смішна. Росте, звісно. Я говорю, Юрі, волосся акт- активніше в неї починає рости. Этот.
А ми не показували інста Ютубі оці заколочки?
Показували.
То в шорцах.
Показували, ми ж розпаковку робили, да, за це.
А, да? Таня взяла, приліпила, там ті три волосини, вона приліпила, вона така.
Ні, ну ще, ще, так, бо не- як дьорне, то воно не то. А так, е, та що розказати, в мене якісь такі невиспані, за... Єдине, що рада, що хоч десь е, побачив білий світ. А не.
Щас там потім доснімаю, бо я сплять.
Спиш?
Да.
Я щось хотіла сказати. А, за Юрчика хотіла сказати. Юрі кажу, що скажу? Я чат зробила в Телеграмі на трьох. Ну, Юрчик і я з Юрою. І так на, в перші дні там Юрчик пише, пише, я говорю, ну що там скинь, що там то сьо. А потім так підпро... знаєте, ну так, Юрчик, що ти там? Юрчик, що ти там? Юрчик, що ти там? І він оце мені там, коротше, та це там, то сьо. Вже, в общем, третій тиждень пішов, уже він каже, мені в гуртожитку нравиться. Ходили там, гуляли, сходили в Макдональдс, туди-сюди. Е, А говорю, а учоба, що там, Юрчик? Та так, щось каже, нудно. Я говорю, Юрчик, ти дивись, кажу, пари це напряму зв'язано з тим, що ти там в гуртожитку з друзями. Ну, головне, що, каже, нормально. Такі ями поробилися, капець. В общем, потім щось вам допишемо. Покажемо, що купили, правильно, щось таке буде.
Щас поїдеш на Каліні, якщо в тебе в Каліні краще.
Ну, така сідушки де?
Кажу їй, двері закривай нормально, вона каже, у мене в Каліні краще.
Хто? Сідушки, чого ти не заправиш?
Бо нема коли, чого не заправиш.
Я ж тобі давала вже три рази, що нема коли? Сідушку накинуть.
У мене, короче, в Артур в машині обіцяв сідушку.
Це, це вже не важно, то вже було давно і неправда, Юр. Блін, дівчинка стоїть, продає кавуни і курить.
І прийшлось сушити. Короче,
От я б не брала у дівчинки, яка курить, кавуни не купляла.
взяли ми, я заїхав, взяли памперси. Це видають Артухи. Трохи на нього вони малуваті, да?
Ну, притик сильний.
Але нормально. Щас, я на Укрпошті вже відправив.
Ні, ну ти, а ти об'ясняв, що ми не постійно він у нас, він тільки на, на ніч у нас в памперсах.
Та я, да, я казав, що ми тільки на ніч надіваємо.
Ті памперси, я...
Раніше було, що один памперс і три рази на ніч надівали, тому що не нормально було.
А зараз капець, зараз я передіваємо ночі, да, дуже щось у нього.
А зараз буває за ніч і два памперси передіваємо.
І каніфрон він пив. Що не знаю.
Ладно, поїхали на нову пошту, відправимо посилки.
А я б більше тебе справ поробила.
Ти більше?
Звісно, я в три аптеки зайшла, в Аврору зайшла, в А Т Б зайшла. Накупила нам всього.
Молодець, зато я не буду казати.
Це... А?
Я, я більше тебе перейшов.
А, ой.
Я вложив доцю спать, а зараз Таня...
Ти два часа вкладав.
Там два рази, а зараз Таня приготувала те, що готувала вчора.
Таня, все, Кіра.
З тьотіри.
А.
Це тьотіра прийшла до нас. Артуха повзе.
Артур повзе, як равлик.
І ще сідаємо обідати. Сідай.
Паштет з баклажаном і, і ці. А як їх на українському?
Горіхи.
Волоські? Чи це не волоські? Ну, грецькі у нас, а чи волоські?
Та Волоськи, Волоськи, сідай.
Волоський, да?
Ой, починай, яка разниця як? Щас буду...
Ні, а так от,
Ну, мені цікаво
Хай би мені...
слышиш, рецепт так дають і на українській мові, волоський горіх.
просто.
Я чую, але я не знала, що це цей.
Мені
По-волоськи якось
М,
байдуже як.
звучить оригінально.
От зараз то, що надо,
То, що надо.
Да?
чеснок, да.
Промаринувався.
Угу.
Це я ділав часник маринував.
А борщ, борщ, може ти борщ будеш, Юр?
Пожди, часник маринував з гарбузовим насінням голим. То тітіра сказала, що хороший.
Mm. Правда, хороша.
Розкажи, що це за паштет?
Так тільки ж сказала, господи. Баклажани запікаємо в духовці. І, этот, э, і часник. Часник в этой фольге. За...
Мало чесника я пробував.
Нічого себе, там було чотири зубчика, а тут дві головки. І этот, э, синок, ти сейчас свалися. Потім почистили шкурочку, перебили в блендері. Е, Що? Що, синок? Дай, дай цьому, дай цьому.
Пока каже.
Обійми, обі- обійми, обійми маму. Обійми маму, обійми маму.
Ой. Ну, все, запекли, запекли баклажани.
Запекли баклажани, шкурку очистили, перебили в, блен- в блендері, так як і часник. А потім додала трошки олійки, перцю, солі. Можна було петрушку, але я не можу.
Ну, я за горіхи сказала.
А, і горіх, господи, да, сто п'ятдесят грам взяла обжарених горіхів, теж перебила.
Обжарені.
Коротше, все поєднала.
Все, давай будемо їсти. Він щось, по-моєму, кажеться, він хоче їсти. Да? А де, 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 краде в мене хліб.
Так їв добре він. Ну, може, вже і хоче.
А ти, да, ти йому на, намаж.
<laughs> Ладно, щас.
А, а, давай, я може намазала.